Стихійна торгівля – явище, яке доволі розповсюджене у кожному місті, особливо навесні та влітку. В цей час тротуари у більш прохідних місцях перетворюються на продуктовий ринок. Тут продають овочі, фрукти, іноді молочну продукцію та м'ясо птиці. Варто відзначити, що згідно чинного законодавства продаж харчових продуктів дозволяється здійснювати тільки через стаціонарні підприємства торгівлі та через дрібно-роздрібну торгівельну мережу. Стихійна торгівля не оминула і Добропілля. Звичайний ранок, вулицю навпроти поліклініки у районі колишнього супермаркета заполонили вуличні торговці, без жодних документів чи дозволів.
Тут багато людей, проходимость. На ринку зараз не ходять.
Прийшла малины купити. Ось капустинку маленьку мені треба. В магазині дороже.
И овощи, и варенье, и соленья. Все привозят. Здесь гораздо дешевле.
Знаешь, это люди со своего огорода привезли, утром собрали и вывезли сюда. И уже взяла свеженькое, это знаешь, уже без всякого, без этого. Очень удобно. Притом и людям время сейчас такое. Попробуй на этом огороде постоять, все это вырастить по этому самому. И им хорошо, и нам тоже.
І якщо б людям була змога, якщо вони все виростили самі, щоб десь вони прийшли і дійсно це їм фінансова допомога, і мені воно свіженьке, воно домашнє. А хотілося б, щоб і в них була змога продавати, і в мене була змога покупати, але б це було не так, як зараз, а якесь спеціалізоване місце.
Про санітарні умови такої торгівлі й годі казати, проте кожен продавець тут з однією метою – хоч трохи підзаробити від продажу власно вирощених продуктів. Про проблему стихійної торгівлі у адміністрації знають та зазначають, що на території Добропільської громади створено достатньо місць для продажу сільськогосподарської продукції рослинного та тваринного походження. А також працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка здійснює контроль за якістю та безпечністю харчових продуктів.
Ми розуміємо всю ситуацію, яка на сьогодні у нас є, що у нас є війна, що багато людей знаходиться в скрутному становищі. І ті люди, які хочуть заробити, тобто ми їх тільки підтримуємо на сьогодні. Ми не застосовуємо жодних яких мір адміністративного впливу або будь-якого іншого. Сьогодні ми інформуємо людей через наші офіційні джерела.
На сьогодні у Добропіллі працює 3 ринки та більше 10 визначених спеціалізованих точок. В адміністрації закликають громадян дотримуватися встановлених норм чинного законодавства, а саме реалізовувати продукцію у встановлених для цього місцях.
Суб'єкт підприємницької діяльності повинен к нам звернутися, і ми готові розглянути ще додатково місця. Але ж ми будемо вирішувати це питання комісійно, з урахуванням, щоб це було етично, охайно і красиво. Звичайно, якщо це не події, звичайно, є люди, Які там будуть принципово там десь в якихось позиціях. Ну, звичайно, тоді у нас вже буде, ну, моральне право, так скажемо, да, застосовувати вже якісь міри профілактичні, щоб цього не допускати.
Купуючи продукти харчування на вулиці, покупець бере відповідальність на себе та повинен усвідомлювати всі ризики для здоров'я, оскільки якість і свіжість продуктів на стихійних ринках ніхто не контролює, зазначають в адміністрації.